Вправа 1135. Спрости вираз. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 2 відняти 7, додати а. Ну що ж, давайте різницю запишемо у вигляді суми. Отже, записуємо тоді, що це дорівнює 2 додати протилежне число до 7, це буде мінус 7. Так, і додати а. І це дорівнює. Давайте виконаємо перше додавання. Бачимо, що модуль від'ємного числа у нас більший, то сума у нас буде від'ємна. Записуємо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів. Це буде 7 відняти 2. Додати а. І це дорівнює мінус 7 відняти 2, це буде 5. Так, і додати а. Все, ми спростили наш вираз. Переходимо до другого завдання. B відняти 3, додати мінус 2. Записуємо віднімання як додавання. Отже, записуємо, що це дорівнює b додати. Протилежне число до 3, це буде мінус 3. Додати. Записуємо мінус 2. Ну що ж, записуємо, що це буде b додати. Обидва доданки у нас від'ємні, то сума у нас буде від'ємна. Записуємо мінус, а в дужках записуємо суму модулів. Це буде, так, записуємо 3, додати 2. І це дорівнює b додати мінус 3 додати 2, це буде 5. B додати мінус 5. Ну, або можна записати мінус 5, додати b. Є. Переходимо до третього завдання. 9 додати х, відняти мінус 2. Ну що ж, запишемо, що це дорівнює. Давайте доданок х і 9 поміняємо місцями, напишемо х, додати 9, так, а відняти мінус 2. Ну, давайте ми замінимо віднімання на додавання. Записуємо плюс. Ну, а протилежне число до мінус 2 це буде 2. І це дорівнює. Ну що ж, тепер ми записуємо, що це буде х додати 9 додати 2, це буде 11. Є? Ну що ж, ми спростили наш вираз. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення виразу з раціональними числами. На цьому вправу завершено.